На війні я більш веселіший, мені більш подобається, додому приїжджаю, я постійно засмучений і щось постійно не так. Ну, <laughs> не знаю, щось вдома мені скучно трохи. І тим більше я коли виїжджаю додому, в мене люди мої підлеглі остаються тут, можна сказати так, без нагляду. І трохи, буває, переживаю за них.
Ну, ти велику відповідальність за них відчуваєш?
Так. При кожному виконанні бойового завдання я за це, ну, велику відповідальність несу. І переживаю за кожного так же само, як навіть, мені кажеться, більше за себе. Більше як підлеглі, да, родину. По суті, так і є родина. Тому що бували такі ситуації, що, мені кажеться, не кожен близький родич так зможе допомогти, як, наприклад, вони. Ну, тобто, сім'я. Завдання було поставлене, це здійснити дорозвідку населеного пункту, зайти в населений пункт, зачистити його, укріпитись на позиціях і ждати підходу вже, коли зайде дружні сили наші, тобто піхота. Так як ми, в принципі, зробили. Мали туди заходити ночі, але потім було прийнято рішення, що потрібно заходити туди тоді, коли нас там не чекають. І було прийнято рішення зайти туди вдень. Нас ніхто не бачив, як ми туди зайшли. Зайшли ми трьома групами. Там ще був з нами 131 розвідувальний батальйон група. І ми як туди зайшли вже в село, розпочали зачистку села. І будинок за будинком ми зачищали. Буквально через два будинки ми зайшли, ну, в третій будинок, там була сім'я, чоловік і жінка. Ну, такі вже люди пожилі. Вони ізначально не розуміли, хто ми такі і що ми там робимо. Доки я не сказав «Слава Україні». Потім через три хати ми ще пройшли, почули звук генератора працює. Ми підійшли ближче, спостерігали там людей, ходять по дворі. І мною було прийнято рішення робити наліт на даний будинок. Підійшла друга наша група, яка працювала на нижній вулиці. Вона почала прикривати мене, і ми на підході вже до воріт, я вже майже був одною ногою в дворі. І там якраз з воріт, буквально метрів 5, був підвал. З підвалу вийшов противник <laughs> в жіночому халаті з підносом. Він нас там не очікував, він нас там побачить. І на слова, що ну, все, здавайся, він кинув піднос і хотів втікти.
Втік.
Ні, не вдалося йому втікти. І в цей момент з підвалу вибіг ще один противник з пулеметом. Зав'язався бій, ми відступили. Потім, коли вони притихли, в мене була друга спроба туди зайти. Ми опять на підході розпочали заходити і, скоріш за все, що там з городу прийшло підкріплення. Моєму бійцю пуля пройшла по підбородку сквозна. І за чого ми зразу 300-й був. Ми його відтягнули до нашого медика. І медик надав їм там першу медичну допомогу, боєць відмовився від евакуації, перемотаний, все, продовжив виконувати завдання.
Попал? Красавчик! Давай, давай, давай! Давай, хуярно!
Ми здійснили переміщення буквально через 5-6 хат назад. Там був розрив між будинками, ми хотіли перейти на наступну вулицю, на городи. І в цей момент появилась машина Славута. І оттуда в цій машині сиділо два чоловіка. Один сидів за рулем і один сидів, виходить, у нього в багажнику не було стекла, і він з багажника сидів і виглядав, роздивлявся, вони їхали по вулиці. Але так як вони дуже різко появились біля нас, у нас вже не було часу реагувати, там, їх брати в полон там, чи ще щось. Вони буквально вже були метрів, ну, в 20 метрах від нас. Приходилось їх зразу на ходу знищити. Один цей, що з багажника, він зразу випав на асфальті, а той, що за рулем, він ще метрів 100 проїхав. Потім він сидів там ще хвилин з 10, кричав: "Я русский, там, я ранений, мені нужна помощь". Він просто не знав, що ми там є в селі. І потім він вийшов з цієї машини, підійшов до тої групи, яка знаходилась там далі сиділа, слідкувала за будинком. Він туди до них підійшов, але там такі поранення були в нього несумісні з життям.
Дальше, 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 дальше.
Держите с той стороны, блядь.
Дальше! Перелазь забор сюда! Перелазь! Быстро перелазь!
Крою.
Давай, давай, давай!
Давай, сука.
Блядь. Давай, давай, давай.
Кацап пленных до нас уже підходить.
Сетку перелазь!
Давай, нахуй. Крою.
Давай, давай, сетку перелазь!
Без оружия.
Куди ранять? Зразу голову, голову постріляй. Куди ранять? Мозги витікають. Дайте, чи пізнаємо вже. Пізна.
Він ще буквально, може, хвилин 5 у них там побув, вони йому надавали першу медичну допомогу, але так як в нього там і в голові була куля, і легені були простріляні, руки там були простріляні, і він скончався, ми так і не змогли його врятувати. Ми через дорогу навпроти, ну так буквально лівіше від нас, побачили рух у дворі. Побачили, що там противник. Теж почали їм говорити, що все, здавайтеся, вони забігли в хату, десь приблизно там чоловік до 10, мабуть, їх було. І почали там з вікон. Вони щось розстрілювалися, там щось кричали вони. І просто ми там пару раз туди стрельнули, там з РПГшок. І потім оказалося, що в тому будинку у них був склад з БК. Ну, то есть, там уже ми не винуваті. Вони не схотіли здаватися. Вони там всі загинули зразу. Потім почала працювати їхня артилерія по селі, били по хатам. Їм було там все одно, що там є гражданські люди. Ми били просто куди-небудь чисто по селі. І десь ми до 18:00 ми там побули. Потім була ще одна попитка штурму того будинку першої, там де в них штаб був. Ну, там вже не було нікого. Ну, як були, то там вже були тільки 200. І десь приблизно десь до 18:00 вже почала заходити наша піхота в даний населений пункт. І почала займати рубежі. І на цьому наша задача була виконана. На наступний день вже були перехвати радіорозмов противника, де вони там якийсь, походу, старший, мабуть, кричав на когось, бо каже, що сусідній колхоз вже не наш, так як він сказав, що зашли днем 20 человек, их тупо все проебали, они зашли в тупую, размотали всех нахуй. Ну, то есть це прямий текст, який був перехват. Була інформація, що в загальному наша робота піхоти і артилерії на той момент це було знищено близько, близько 40 чоловік противника.